Працюємо далі з картою, вже північніше дивимось у нас на Бахмутський напрямок, переходимо а, туди. Район Часового Яру, до речі, сам Часів Яр зараз масово закидують керованими авіаційними бомбами. Це містечко намагається не те, що захопити, росіяни його хочуть зрівняти з землею. А від ворога туди прилітає все, що тільки можна. До речі, наші військові кажуть, що простіше сказати, що туди не прилітає, ніж те, що прилітає. І також відбуваються дуже активні бої в Богданівці і Іванівську, Іванівське. Це два останніх населених пункти перед Часовим Яром. Зокрема, останнє росіянам вкрай потрібне, оскільки ось ця траса підводить з півдня до самого Часового Яру і далі веде по факту до Константинівки через ряд населених пунктів. Взагалі, Генеральний штаб передає про чотирнадцять атак за останню добу. Тиск збільшився, в попередньо було вісім, а значна частина яких, до речі, приходиться на саме Іванівське, але наші військові передають, що попри важку ситуацію, вона там більш-менш стабілізувалась. <clears throat> І ще раз нагадаю, що без Богданівки і Іванівського вони не будуть відкрито зашиватись в міські бої. Останнє просування ворога було ось тут на висотах між цими двома селами, і результат наступу саме в Іванівському показали наші бійці. Зараз я підтягну це відео. Там росіяни задіяли аж шість машин піхоти, Б М П, і на відео ми бачимо один згорівший російський танк. Штурм відбили, ворог там втратив чотири БМПшки, велику кількість особового складу. Дві ворожі бронемашини, побачивши серйозний спротив, встигли відступити. Зокрема, <clears throat> Юрій Федоренко, командир роти ударних Б П Л А «Ахіллес», дев'яносто друга наша окрема штурмова бригада, наголошує на тому, що ворог не контролює Іванівське і про це говорити не можна. І якщо говорити про південну частину, то далі тривають важкі, ворог теж активізувався в напрямку Кліщівки, Андріївки, там постійні зіткнення, але, до речі, в свою чергу між окупованою Курдюмівкою і Озорянівкою неподалік Бахмута наші прикордонники встановили прапор України фактично над позиціями окупантів. Операцію проводили вночі, і прапор закріпили якраз з безпілотника, цим займалась наша аеророзвідка, закріпили на найвищій точці водонапірна башта. І якраз про це детальніше розповідає начальник розвідки підрозділу «Фенікс» на псевдо Пан.
Що ставили прапора так і самі думали, але не думали, як це можна реалізувати. Коли командир підрозділу побачив в інтернеті схоже відео, то ну, нам зразу наказ, задача була визначена зробити. І ми вже почали думати над цим, як це правильно зробити. Так як ми аеророзвідка, ударні Б П Л А, розвідувальні, то вирішили, що це буде як, ну, найпростіше за допомогою Б П Л А. Підготувалися, обдивилися всю ділянку, розвідники вибрали нам місто, де, де саме найкраще. Між Курдюмівкою і Зоряновкою. Вирішили на водонапорну башню. Великою пташкою вампірісти будуть робити вампіром це під прикриттям мавіків з бросами, щоб ніхто не, не збив пташку, не стріляв. Підготовка була по нашим міркам доволі довгою, десь два дня. Тренувались на полігоні, вирішили взяти на магніт, флагшток, щоб прапор не висів, а стояв, як наш державний символ, стояв красиво там. Ну, потренувалися днем, ночі на полігоні і вирішили, що, що час, час встановлювати. Це прапор нашого підрозділу, ну, державний прапор і на ньому символіка нашого підрозділу. Ну, вирішили якось відмітити свій підрозділ на території ворога. Вибрали время, якраз як противник найменш пильний. Внесли, поставили. Це високий об'єкт, їх видно з наших позицій, і з тилових позицій ворога її видно здалека. І сусідам видно нашим. То вже телефонували, сказали, що дуже хороша робота, тобто ворог буде здивований зранку. Ну, так і вийшло, ворог зараз дуже здивований. Зараз шукають, як це сталося. Де башня ця, рядом підвал, ворог сидить в підвалі. Тобто там, ну, кілька, мабуть, метрів п'ятнадцять від нього. Зараз хлопці там чергують, щоб ніхто туди не поліз. У нас задіяні всі сили та засоби наші Б П Л А, і розвідка, і ударні, щоб туди ніхто не підійшов.
Так, і зараз я підтягую вже а, наступне відео. Окремо хочу поговорити про атакамси, оскільки наші військові оприлюднили відео роботи по росіянах з ер ес зе ве «Хаймарс», так званими товстими ракетами. І нагадаю, що в останньому пакеті військової допомоги від С Ш А були вказані боєприпаси до «Хаймарс», але не було написано, які саме. Тобто це могли бути і звичайні джі ем ел ер ес там дальністю на сімдесят кілометрів, але дивимось це відео.
Своєрідні звуки трембіти, які передають політ товстої ракети. І, власне, ми бачимо, що наша реактивна артилерія продовжує випускати ракети «Атакамс», і це, швидше за все, була перша базова версія Блок один, у неї дальність стрільби до ста шістдесяти п'яти кілометрів.
Restoring the United States' dominance in long-range precision fires tops the list of six modernization priorities released by Army Chief of Staff General Mark A.
Ця версія, до речі, має інерціальну систему наведення, і в неї бойова касетна частина.
Milley and then Acting Secretary Ryan D.
Там дев'ятсот п'ятдесят вражаючих, е, уражаючих елементів, грубо кажучи, це такі невеликі кульки, які просто зрешетять позиції ворога, в тому числі і бронетехніку, ну і, звичайно, особовий склад.
McCarthy in twenty eighteen. If you could go back in time and tell readers of this magazine's predecessor in the early nineteen nineties that this would be the case that, twenty years later, technology set the U S military far out of any competitor's reach.
І наступна модифікація цієї ракети, Блок один А вона називається, вона вже дозволила збільшити дальність до двохсот дев'яноста кілометрів.
Then, after a decade of unquestioned military superiority, the United States and its allies got involved in two wars and eventually two counterinsurgencies, in which artillery was less important and consequently received less attention and money.
Бойова частина теж, вона, правда, має втричі менше бойове навантаження, ніж попередня версії, це двісті сімдесят п'ять боєприпасів, але там система управління вже комбінована і працює,
During that time, Russia
і система управління комбінована і працює вже навіть по рухомих цілях. Тобто в одній ракеті ще тринадцять вражаючих боєприпасів, які там живуть своїм життям. І далі американці розробили одну з найдосконаліших ракет, від якої відштовхувались при е, наступних версіях. Це Блок чотири, в ній зберегли теж комбіновану систему наведення, і от в неї вже дальність стрільби в триста кілометрів, і кожна ракета там використовується для різних завдань. Приміром, Блок чотири Unitary має змішану бойову частину, двісті двадцять сім кілограмів вибухівки, вона якраз проти укріпрайонів противника. Після чого е, така ракета, вона влітає в ціль е, вертикально, а не під кутом, тобто згори вниз. Відповідно, там пробивна сила, вона надзвичайно велика. І є ще остання версія цієї ракети, вона звучить скорочено ТАКАМС, і там вже робили основний пріоритет на дальності. Її випустили, можна сказати, нещодавно, в шістнадцятому році, і от ТАКАМС здатний влучно прилетіти вже до цілі на чотириста п'ятдесят кілометрів. Але от саме ми просимо ракети дальністю в триста кілометрів, і зараз в Штатах якраз розглядають їх передачу нашим Збройним силам. От ви бачите по відео, як вона виглядає. триста кілометрів дуже потрібна для нас дальність, щоб бити по російських тилах. Тому чекаємо.